Миру Божого всім, дорогоцінні, нехай Господь благословить там, де ви є. Чим же сьогодні наповнене християнство? Образами, гордістю, всім тим, чим був сатана. Він образився на Бога, возгордився, що Бог йому щось не дав, не додав, наступив на мозоль. Це все те, чого немає у істинної благодаті. Тепер зрозуміло, чим відрізняється Божа благодать від сатанинської. Сьогодні багато віруючих людей, вони грішать, вони ображаються, вони виправдовують себе і свій гріх. Це є сатанинська благодать, а Божа благодать, вона жертвує собою, прощає, милує, живе для інших, для спасіння інших, маючи любов до ближнього, суд до себе і дійсно любов до ближнього, вона покриває багато гріхів. Тому істинних християн і учнів Ісуса Христа пізнають по любові до ближнього, по справедливості, і вони є прикладом для нас. Тому Ісус Христос, коли Він прийшов на землю, Він дав той стандарт любові, який повинен мати кожен християнин у своєму житті. Будьте благословені і нехай Господь береже вас. Амінь.